Водії жахливо ставляться до людей, і от поки вони не почнуть нормально ставитись, доти не треба піднімати проїзд.
Рано чи пізно це мало статися. Ну так як на все піднімають ціни, так само мусять і підносити на проїзд в маршрутках.
Погано. Ми не скільки заробляємо, щоб, е, як сказати, щоб так піднімати ціни. Обслуговування дуже погане.
Дві гривні п'ятдесят копійок за проїзд у маршрутці розпочнуть платити тернополяни з першого квітня. Як і сьогодні, в одному автобусі безкоштовно зможуть їздити шість пільговиків. В управлінні транспорту пояснили основні причини підвищення тарифу.
Основними е, причинами підняття тарифів стало збільшення мінімальної заробітної плати, паливних ресурсів, е, вартості запчастин і ну, збільшення потреби проведення ремонту самих автобусів.
Для студентів знижок не буде. Тільки школярі впродовж навчальних днів зможуть їздити у маршрутці за півціни. Підвищать тарифи і в соціальних автобусах. Відтак, платити доведеться гривні п'ятдесят. В управлінні транспорту зазначили, кожне підприємство зобов'язало своїх працівників уже сьогодні не палити у салонах. Окрім цього, перевізники пообіцяли пошити спецформи для водіїв. Що ж до бруду в маршрутках, це явище сезонне, каже Наталія Бояр.
Чистота в салоні – це є обов'язок перевізника щоденно, кожен ранок перед виїздом помити обов'язково. Щомісяця вони проводять, разом у нас є таке комунальне підприємство «Профілактична дезінфекція», вони проводять також в салоні профілактичну дезінфекцію. Я думаю, що витрати, затрати, як, можливо, по паливу в Києві йдуть і більше, там більший кілометраж маршрутів, але самі витрати на утримання водія і транспортного засобу, мені здається, це йде одинаково, тому що транспортні засоби зношуються і водій хоче отримувати ж зарплату.
А вам пообіцяли, що підвищать вам е, зарплату?
Ну, не знаю. Мабуть, що коли підвищать, тоді пообіцяють. Нам ще навіть не сказали, що буде підвищений проїзд. Так, так, форми ш'ють, то що правда, так.
А коли сказали, що вона буде готова?
Ще не сказали. Тільки заміри зробили.
Безперечно, що певно, що може і підвищиться. Поки що не, не, не було таких е, розмов. Певно, що на квітень місяць будемо їздили в формі. Десь, я так думаю, вже буде тепліше, бо в сорочці зараз не будемо їхали.
Поки водіям невідомо про вищу зарплату, в управлінні транспорту діляться іншими планами перевізників щодо майбутнього заробітку. Зокрема, з очікуваних доходів планують встановити обладнання для озвучування зупинок.